Ну, насправді дуже багато проблемних питань, які не вирішено. У нас досі узурповані силові органи і дуже багато проблем в уряді майже в кожному міністерстві. Лише одиниці із міністрів можуть ще похвалитися позитивною роботою. Наприклад, Міністерство цифрової трансформації, мені подобається, як вони працюють і як вони долучаються до оборони країни, їх підрозділи і те, що вони роблять. Всі інші, ну, бажають на краще. Хотілося б бачити професіоналів на своє місце, а не просто перестановку одних і тих самих людей на посадах.
Шмигаля? Що він зробив для нас?
А ви знаєте, хто це взагалі?
Ні.
Це прем'єр-міністр України, вже колишній.
Я його поважаю.
Виконував те, що йому говорили, от і все. Якихось ініціатив з його боку нормальних – ні. Я не бачив прогресивного керування.
Все, що не робиться, воно якось не для людей, а вони реформи приймають, вроді би кажеться, правильно, з їхньої сторони, з їхнього взгляду. А з взгляду простого народу, то це, дивіться, що пенсії не піднімають, да? Це ж все одно залежить від Шмигаля, від уряду. Ціни піднімаються. Візьмемо пенсію любого інваліда з дитинства два триста шістдесят один. Ціни на сьогоднішній день які? Тобто за них нереально прожити.
Та я точно не можу сказати, бо я сильно не слідкую за новинами роботи уряду.
А ви знаєте, хто це?
Шмигаль? Ну, наче е, з Офісу президента.
Прем'єр-міністр України колишній.
Ну, добре.
Знаєте, можливо, якісь реформи, зміни, які він впроваджував, сподобалося щось під його керівництвом, що він робив?
Я ж вам кажу, я сильно не слідкую за роботою уряду.
Мені важко сказати, тому що дуже, ви розумієте, яка ситуація в країні. Легко зараз, ну, шукати якісь негативи і, мабуть, дуже важко і тяжко працювати на позитив в такій ситуації. Я не можу однозначно оцінити.
А можливо, запам'ятали якісь його реформи?
Ні, на жаль.
Ну, на трієчку.
А чому?
Не все те, що треба, було зроблено.
А що б хотілося?
Хотілося, щоб підняли трішки пенсії, щоб медицину трішки стабілізували.